Валерій – біженець зі Сходу. У рідній Горлівці терористи, гуманітарна криза та відсутність як спокою, так і роботи. У Рівному він знайшов себе на льонокомбінаті. Тут працює за фахом налагоджувальником круглов'язального обладнання.
Сколько смогу, буду здесь с ребятами работать. На родину что, привет передать, чтобы успокоилась наконец все эта ерунда. Потому что тяжело в таких условиях там людям. Я даже с Горловки выехать и то тяжело. Мосты повзрывали, поезда не ходят, ничего.
Валерій на Рівненському льонокомбінаті знайшов і роботу за фахом, і другу домівку. Каже, прийняли тут добре і гостинно.
Здесь э, приняли меня отлично. Здесь у меня уже и друзей много, и хозяин хорошо принял, не отказал в трудную минуту. Условия жизни нормальные, зарплату платят вовремя.
В рідній Горлівці ж і досі залишаються діти та онуки Валерія Дмитровича. Для них він бажає скорішого миру, а сам твердо вирішив стати рівнянином і залишитись на льонокомбінаті навіть після закінчення війни. Дмитро Леонтьюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.